Зеленський таки звільнив главкома Залужного. Чому це реально сталося і хто прийшов на заміну? Відставка, про яку ходили чутки вже декілька тижнів, таки відбулася. Офіційна причина від Офісу президента: потрібна нова тактика, щоб забезпечити належний результат, чого не сталося в минулому році. Натякнули на провал літнього контрнаступу. Неофіційно поговорюють, що Зеленський також боявся політичного конкурента, адже рейтинг довіри до Залужного став вищим, ніж до президента. Тож кого призначили йому на заміну? Новий главком ЗСУ Олександр Сирський народився в селі Новинки, нині Російська Федерація. Закінчив Московське вище загальновійськове командне училище. На початку повномасштабного вторгнення був командувачем сухопутних військ ЗСУ, успішні операції, оборона Києва та наступ в Харківській області. Пишуть, що батьки та брат нового головкому ЗСУ живуть досі в Росії, а його батько – полковник Збройних сил РФ у відставці. Хоча його брат повідомив, що протягом багатьох років уже не спілкується зі своїм родичем. У військових колах у Сирського імідж суворого генерала, який не шкодує солдат задля виконання завдань. Що ж, будемо пильно слідкувати, в тому числі і за роботою нового головнокомандувача. Підписуйтесь, аби завжди знати більше.